Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Ягідна фея Суничка. Написала книги Штефані Далє. Загадковий подарунок. Сюрприз! Це суничка. Вона крихітна фея. Фея суничка. Суничка, що лежала в ліжечку. Сонечко осяювало сад. Раптом хтось постукав у двері чайника. Перед дверима стояла коробка з великим бантом. Маленька фея здивувалась. Це подарунок? На табличці було написано «Для сунички». Як чудово! Вигукнула фея суничка. Вона занесла коробку у свій чайник. Коробка була легесенька, як пір'їнка. Що ж там усередині? Суничка розв'язала бантик. Коробка одразу тріснула. Звідти щось випорхнуло, наче стріла. Суничка впала на попу. Свята сунице! Вигукнула суничка. Під стелею чайника зависла маленька хмаринка. Вона була малесенька, як ведмедик, і виглядала, як джміль. Суничка округлила очі від здивування. Хто ти така? Маленька хмаринка підлетіла до ліжка і задощила рясними краплинками. Ліжко, рушник і сукня феї сунички стали мокрими наскрізь. Маленька хмаринка засміялася. Тьху! Посварилася суничка. Але хмаринка промчала з одного кутка в інший куток, наче блискавка. Навіть картини метелика Бобо, крісло і паличка також стали мокрими. Суничка наказала: «Припини! Чи не можеш ти дощити ще десь?» Маленька хмаринка промчала крізь двері у сад і почала стрибати з сунички на суничку.
Рослини зраділи, бо їхній ґрунт геть висох під сонцем. Маленька хмаринка присіла на поливалку та дощила, доки та не наповнилася водою по самісінькі вінця. Фея вигукнула: «Зупинись!» Проте хмаринка не послухалася. «Негайно припини!» – гукнула суничка. Але маленька хмаринка продовжувала заливати дощем траву. «Байдуже!» – раптом радісно промовила фея. «Проти твого дощу, напевне, є чарівне заклинання». Суничка вирушила в дорогу до школи. Це була школа фей. Суничка пролетіла над галявиною, перестрибнула через крота та перетнула на листі лататті маленький ставок. На обрії з'явилась школа. Сьогодні феї вивчали нове чаклунство. «Привіт, суничко!» – привіталася пані учителька. «Ми тренуємося, як зачаклувати вітер. Але мені потрібне чаклунство проти дощу. Моя маленька хмаринка робить усе навколо мокрим». Неймовірно! Засяяла посмішкою Елені, фея сонця. Невже справжня хмаринка дощу? Я знаю одне чаклунство, вигукнула Кіра, фея вишенька, і змахнула своєю паличкою. Просто скажи біле, як морозиво. Маленька хмаринка замерзла, з неї посипалися сніжинки. Агов! Вигукнула суничка. Але ж моя хмаринка зовсім не сніговик. Придумала, зраділа Елені. Нам потрібне сонечко. Раптом феї почали чаклувати. Фея Ожинка начаклувала маленькій хмаринці синього носа, а фея Малина додала літаючий пакетик чаю. Елені почала танцювати танець сонця, і у всій школі стало спекотно, як у пічці.
Пакетик чаю затіяв перегони за бідною хмаринкою через столи і лави. Досить! Гукнула пані учителька. Вона змахнула своєю паличкою. Чайний пакетик та синій ніс зникли. Усі феї сіли на свої місця і стали тихенькі, як миші. Чарівне заклинання звучить так. Маленька хмаринка, припини, вже досить на сьогодні гри, пояснила пані учителька. Маленька хмаринка припинила дощити. Кожна фея записала чарівне заклинання ручкою у свій зошит. У сунички виникло питання. Вона підняла вгору палець. А якщо мені буде потрібен дощ? Пані учителька посміхнулась. Просто скажи, маленька хмаринка, налий води у бочку. Стелла на яблуні. На дворі була ніч, на небі сяяв місяць. Суничка спала у своєму ліжечку. Раптом у садку спалахнула блискавка. Маленька фея Суничка прокинулась. Що ж це було? Перед вікном щось таємниче зашелестіло на дереві. Суничка вибігла на двір. На гілці поміж листя щось світилося, наче лампа. Суничка розгубилася. Це була зовсім не лампа і не лампочка. Це була Стелла, маленька зірочка. Її сукня сяяла, як золота монета, а на голові в неї була сяюча корона. Стелла невдоволено пробурмотіла. Здається, я знову впала з неба. Вона спробувала звільнити свої руки і ноги, але ж її суконька зачепилася за гілку. Хмаринка підштовхнула суничку. Суничка ствердно кивнула головою, і обидві підлетіли до дерева. Бідна зірочка злякалася. Її крихітне серце дзвінко калатало, наче барабан. Будь ласка, не їжте мене, заплакала Стелла. Не бійся, ми тобі допоможемо, прошепотіла суничка.
Дякую, пискнула Стелла.
Коли у місяця застуда, я часто падаю з неба. Він чхає голосніше за слона.
Суничка виплутала суконьку зірочки з гілки. Раптом Стелла полетіла вниз головою крізь листя. Там вона приземлилася в горщик з квітами. Ой-ой! Захіхікала суничка. Вона витягла зірочку з горщика. Треба поспішати. Незабаром прокинеться сонечко. Маленькій зірочці треба встигнути повернутися назад на небо. Але як? Суничка вказала на свою хмаринку.
Стелла, тобі потрібне таксі?
Маленька зірочка похитала головою.
Таксі? Звичайно, ні.
Сказала вона.
У школі зірочок мене навчили,
Як можна повернутися на небо? До побачення, суничко! Маленька зірочка почала бігти. Вона побігла по траві, перестрибнула через суничку і заскочила на листочок. Листок підкинув Стеллу, наче пружина. І вона, як блискавка, полетіла назад на небо. Фіть! Хмари феї погоди. Грозовиця приземлилася в садку. Вона була фея погоди. Слідом за грозовицею з'явилися чотири маленькі хмаринки. Вони були м'якенькі, як пух, і на вигляд схожі на тваринок. Це були зайчик, пташка, бобер і качка.
А мені бракує однієї хмаринки.
Злісно промовила грозовиця.
На вигляд вона схожа на джміля.
Фея погоди обдивилася садок. Вона зазирнула під паркан, у чайник та під сунички. Аж раптом вона виявила, що хмаринка ховається за суничкою.
Усі хмаринки належать лише мені.
Маленька хмаринка затремтіла. Суничка взяла її на ручки. Раптом зашелестіли листя і квіти. У садок завітала королева фей. Суничка присіла у красивому реверансі. Хмаринки належать не лише тобі, грозовице, промовила королева. Ти повинна навчитись ділитись. Я відправила суничці маленьку хмаринку у подарунок. Від сорому в грозовиці почервоніли вуха. Королева фей нахилилася до хмаринки. Чи хочеш ти залишитися у сунички? Маленька хмаринка ствердно кивнула. У сунички з'явилася ідея. Маленька фея змахнула своєю паличкою. Та-дамс! Хмаринка стала не така червона, як суничка, а трішечки рожева, наче солодка вата. Рожева хмаринка! Зраділа суничка. Грозовиця зморщила носа.
Мені вже час повертатися, і рожева хмаринка мені не потрібна.
Королева фей посміхнулась. Найкращій феї суничці на планеті і самій іноді потрібен дощ. Саме так, погодилася суничка. Вона змахнула своєю паличкою. Маленька хмаринка, налий води у бочку. І дощик маленької хмаринки набув вигляду полуничного сиропу.
Тьху!
Пробуркотіла грозовиця. Фея погоди разом зі своїми хмаринками полетіла назад на небо. Доброї ночі! Доброї ночі, суничко, прошепотіла королева фей. Суничка перед тим, як лягти спати у свій чайник, прошепотіла.
Маленька хмаринка, припини, вже досить на сьогодні гри.
Ягідна фея Суничка. Чарівні історії. Книги Штефані Далє.
Суничка сьогодні була дуже старанна. Маленька ягідна фея доглядала свої рослини. Вона розпушила землю та знищила бур'яни. Оце так! Раптом зажурилася суничка. Маленька фея забула свою чарівну паличку. Аж ось на лісовій стежці з'явився старий равлик.
Чому ти засмучена?
Запитав він фею. Я забула вдома мою чарівну паличку, відповіла суничка. Тепер я не можу чаклувати, і мої суниці не достигнуть.
Я міг би тобі допомогти,
запропонував равлик і дістав свою чарівну паличку. Фея суничка завагалась. Адже старий равлик трохи незграбний. Чи дійсно він знає потрібне заклинання? Дякую, не потрібно, швидко сказала ягідна фея. Равлик опустив свою чарівну паличку. Раптом він голосно чхнув. Апчхи! Паличка равлика впала саме у суничний кущик. Пш!
Ой-ой!
Розгубився равлик.
Моє чаклунство ледь не втекло від мене.
Але суничка відчула якийсь запах.
Щось тут дивно пахне.
Равлик також вдихнув повітря.
Чим це пахне?
Бананами, ванільним пудінгом, шоколадом, просто всім одразу, здивовано промовила суничка. Равлик зніяковів.
Здається, я зачаклував твої суниці.
Фея підняла паличку равлика та засміялась. Тепер мої суниці смакують неймовірними ласощами. Суниці з шоколадним присмаком – це щось зовсім особливе. Чому? Тому що їх захоче скуштувати кожен. Саме тому суничка вигадала справжню суничну лотерею.
Взяти участь у лотереї міг кожен, хто прийде в карнавальному костюмі. Переможець зможе вибрати для себе одну ягідку суниці. Перші феї та тваринки вже з'явились. Усі записали свої імена на маленьких папірцях. Хробак Ігнат прийшов у кумедному вбранні. Бібо роздав усім прищіпки. Кожен учасник почепив собі одну на носа. Тепер жоден запах не заважав. Суничка покрутила чарівний горіх зі складеними в ньому папірцями. Після цього метелик Бібо витягнув папірець з іменем переможця. Усі феї та тваринки затамували подих. Бібо прочитав уголос.
Переможцем стає
Едда, маленька тарганиха. Едда почервоніла від щастя. Вона почала високо стрибати. Я виграла! Ура! Інші тваринки та феї розчаровано зітхнули. Едда попрямувала до суничного кущика. Яку суничку їй обрати? Тарганиха зняла з носа прищіпку. Тепер вона могла покладатися на свій нюх. Найбільше їй сподобалися суниці зі смаком ванільного пудингу та лимонаду. Але що це? Еда підповзла до сунички, що пахла старими шкарпетками. М-м-м, з апетитом промуркотіла вона. Суничка округлила рота від здивування. Але, врешті-решт, Едда зупинила свій вибір на великій суниці зі смаком шоколаду. Вона поділила ягідку на дванадцять маленьких шматочків. З цілою суницею я сама не впораюся, пояснила Едда. Ви маєте мені допомогти. На обличчях фей та тваринок засяяла усмішка. Який же був смачний суничний букет.
Порятунок Бібо. Метелик Бібо потрапив у халепу. А, смачний метелик, з усміхом промовив лис Грімо. Агов, це моя вечеря, пригрозила йому суничка. Лис усміхнувся. Твоя? Хитро запитав він. Маленька ягідна фея торкнулася своєю чарівною паличкою його носа. А вже ж, промовила суничка. Ягідна фея трохи поміркувала. Якщо ти віддаси мені мою вечерю, я подбаю про твою, сказала вона. Що ти любиш їсти?
Сосиски із сиром.
Мрійливо усміхнувся лис.
Але ж на ділянці з ягодами не ростуть сосиски із сиром.
Зачекай но тут, я повернуся за мить, вигукнула суничка. Маленька фея швидко полетіла до зачаклованого суничного кущика. Саме на горі висіла суничка зі смаком сосиски. Фея зірвала її і хутко попрямувала назад. Під ялиною жила її подруга, землерийка Ірмі. Ірмі, чи є у тебе сир? Поспіхом запитала суничка. Ірмі здивовано подивилась на фею.
А вже ж, я сама готую сирний суп. Не бажаєш скуштувати?
Суничка занурила свою суницю в горщик із супом Ірмі. Лис Грімо побачив суничку і засміявся.
Це зовсім не сосиска із сиром, це суниця з ванільним соусом.
Закрий очі і понюхай,
попросила суничка. Вона провела суницею перед носом лиса. Мм, причмокнув Грімо.
Пахне підсмаженою сосискою та гарячим сиром.
І він відпустив Бібо. Лис миттю проковтнув суницю і, почісуючи собі животик, сказав.
Це була найсмачніша сосиска із сиром, яку я коли-небудь куштував.
Тим часом зачаклований суничний кущик став дуже відомим. Відусюди з'їжджалися відвідувачі. Усі хотіли на власні очі побачити та понюхати суниці. Суничка разом із Бібо змайстрували навколо рослинки паркан з мотузки. Але даремно. Кожному відвідувачу хотілося дотягнутися до ягідок і понюхати їх. Від цього з кущика вже впали перші сунички, і листя геть зів'яло. Суничка прошепотіла. Бібо, кущ суниці має поганий вигляд. Метелик ствердно похитав головою.
Ми маємо сходити до равлика. Він повинен розчаклувати суничний кущ.
Равлик, помішуючи щось у своєму казанку, пробурмотів.
А диво, яке трапилося через чихання, не можна відмінити.
Суничка засумувала. Бідолашний кущик, кожен хоче до нього доторкнутися, йому погано. Равлик потер свої вусики та покоперсався у шухлядці. Врешті-решт він дістав і підняв угору туманну жабку.
А вона має допомогти.
Суничка взяла туманну жабку і закинула її до суничного кущика. Пшш! Умить усіх оповив туман. Жодна тваринка не бачила нічого далі свого носа.
Хучій!
Прошепотіла ягідна фея. Бібо та їжачок Цетті допомогли їй. Друзі обережно викопали суничний кущик і закріпили його на спині Цетті. У моєму садку ти почуватимешся набагато краще, тихенько промовила суничка. Так маленька фея з друзями врятувала суничний кущик. Недарма ж вона була найкращою ягідною феєю у світі.